Дальня роздягалка по коридору туди далі.
Усім вітання з міста Житомир. Це центральний міський стадіон. І сьогодні тут львівські Карпати зіграють проти команди ЛНЗ в рамках 19-го туру Української прем'єр-ліги. Експертна оцінка поля.
Так кажуть, що жорстковато, але не літо на дворі, так що гарно, гарно газон.
Що ти поміряв перекладину?
Поміряв.
Нормально все?
Зросту плюс-мінус.
Який бренд ти б хотів рекламувати? Ну, ти б міг би бути амбасадором печива Марії.
Шах є? Печиво в тебе ще?
Нема вже.
А, добре, наступного разу знімемо рекламну інтеграцію. Печиво Марія, зв'яжіться зі мною, будь ласка.
Ти ж додому приїхав.
Так, ну не попав додому. Було шанс, але не поїхав.
Як вам стадіон України після реконструкції?
Чудово. Ну, кольори ваші, бачиш.
З командою з Черкас ми зустрічалися вже і в нижчому дивізіоні, і от зараз в прем'єр-лізі, проте жодного разу Карпати не перемагали. Лише одного разу ми зіграли в нічию. Сподіваємося, що ця тенденція зміниться сьогодні і до Львова ми поїдемо з перемогою.
Звучить державний гімн України.
Виходячи туди, хотів підбадьорити команду, зарядити її, щоб вони надали сьогодні тим хлопцям, які знаходяться на передньому краї. Вони кожен <clears throat> в цей час шукає там це інтернет чи планшет, телефон, де би можна було переглянути футбольний матч. І хоча б, щоб в цьому футбольному матчі наші хлопці принесли їм хоч якийсь Ковток радості, скажімо так. Футбол, він розвантажує, дуже розвантажує. От іменно коли відбувається футбольний матч, а ще й улюбленого клубу, хочеться просто відкласти всі справи, тоді не існує нічого, є футбольний матч, і вже після футбольного матчу продовжуємо свою справу. Коли я прийшов в батальйон, деякі хлопці знали, що я з фанатського угрупування, і відповідно з того якось і пішло. Карпати, Карпати, давайте Карпати, давайте Карпати.
Ареша. Але інше рішення. Кушніренко пробиває і не забиває Ейнел Суареш. Демонструє те, що він це просто величезний селекційний успіх ЛНЗ. Порушення правил за обличчя зараз тут тримається Пасіч. Жовту картку отримує Пабло Альварес, і це вилучення. Карпати залишаються у меншості на 30-й хвилині цього матчу. Неочікувана втрата під тиском Підлепенця. І удар по воротах, стійка!
Вилучення моменти в однієї і іншої команди. Дуже такий насичений у нас видався перший тайм. Сподіваємося, другий буде не менш цікавий. Як перший тайм?
Хотілося б краще, хотілося б краще. Але ми віримо в перемогу Карпат.
Як перший тайм?
Хотілося б краще, хотілося б краще. Але ми віримо в перемогу Карпат.
Храмує щось. Нормально все?
Та судри, слава.
Скільки раз тобі казати?
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу "Карпати".